Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці, віяло та геометричні фігури. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Пригадайте, чим відрізняється сума як математичний вираз і як результат дії додавання? Математичний вираз сума – це запис, у якому між числами стоїть знак плюс. Сума як результат арифметичної дії додавання – це число. Отже, поняття сума має подвійний зміст. Це число, результат дії додавання, і це математичний вираз. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Вірно, з дією віднімання. Який знак має дія віднімання? Це знак мінус. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як називається вираз, в якому між числами стоїть знак мінус. Тож будьте уважні. Покладіть перед собою 6 жовтих чотирикутників, а червоних на один більше. Що означає на один більше? Це означає стільки ж і ще один. Розглянемо схему. Що позначає верхній відрізок? Верхній відрізок позначає кількість жовтих чотирикутників. Їх 6.
Що позначає нижній відрізок? З яких частин він складається? Нижній відрізок позначає кількість червоних чотирикутників. Їх стільки ж і ще один. Червоних чотирикутників більше чи менше, ніж жовтих? Так, більше. Наскільки більше? Більше на один. Що означає на один більше? Якою дією знаходимо число, яке на один більше за дане? Розумнички, дією додавання. Складемо рівність, щоб дізнатися, скільки червоних чотирикутників. До 6 додамо 1, отримаємо 7. Червоних чотирикутників 7. Покладіть перед собою 6 жовтих чотирикутників, а червоних на 2 менше. Що означає на 2 менше? На 2 менше означає стільки ж, але без двох. Погляньмо на схему. Що позначає верхній відрізок? Верхній відрізок позначає кількість жовтих чотирикутників. Їх 6. Що позначає нижній відрізок? Як він утворився? Цей відрізок утворився в результаті вилучення 2 із 6. Червоних квадратів стільки ж, скільки і жовтих, але без двох. Червоних квадратів більше чи менше, ніж жовтих? Менше. Наскільки менше?
Менше на 2. Що означає на 2 менше? Якою дією знаходимо число, яке на 2 менше? Дією віднімання. Складемо вираз. Від 6 відняти 2 отримаємо 4. Червоних чотирикутників 4. Прошу піднятися зі своїх місць та відійти від екранів. Потріть долоньки одна об одну, так, щоб вони стали гарячими. Заплющіть очі, покладіть на них долоньки та порахуйте від 10 до 1. Приберіть долоньки, розплющіть очі. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками, займайте свої місця. Розгорніть свої зошити на сторіночці 52. Завдання 2. На першій схемі відрізок, позначений знаком питання, складається з двох відрізків. Відрізка, який позначає поняття стільки ж, тобто 5, і відрізка, який позначає 3. Стільки ж 5 і ще 3 знаходять якою арифметичною дією? Так, дією додавання. Тому до цієї схеми підходить вираз до 5 додати 3. На схемі, розташованій праворуч, відрізок, позначений знаком питання, Одержують у результаті вилучення відрізка, що позначає стільки ж, тобто 5. Його частинки, яка дорівнює трьом одиничним відрізкам. Стільки ж 5, але без трьох знаходять якою арифметичною дією? Так, розумнички, дією віднімання. Тому до цієї схеми підходить вираз від 5 відняти 3. Щоб знайти число, яке більше на кілька одиниць, виконуємо дію додавання. Щоб знайти число, яке менше на кілька одиниць, виконуємо арифметичну дію віднімання. Якщо треба знайти число, яке на кілька одиниць більше, виконую дію додавання. Число, яке на кілька одиниць менше, виконуємо дію віднімання. Виконаємо завдання номер 3. Кожне число збільшимо на 1, зменшимо на 1, збільшимо на 2 та зменшимо на 2. Візьміть до рук віяло. Число 3 збільшимо на 1, зменшимо на 1, збільшимо на 2 та зменшимо на 2. Пригадайте, щоб збільшити число на кілька одиниць, ми будемо виконувати арифметичну дію додавання. Щоб зменшити число на кілька одиниць, будемо виконувати арифметичну дію віднімання. 3 збільшити на 1. До 3 додати 1. Отримаємо? Вірно, 4. 3 зменшимо на 1. Отримали? Так, 2. 3 збільшили на 2. Буде 5. 3 зменшили на 2. Отримали 1. 6 збільшити на 1.
Буде 7. 6 зменшити на 1. Так, показуйте віялом. Буде 5. 6 збільшити на 2. 8. 6 зменшити на 2. Я знала, що ви зможете. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Погляньте на перший малюночок. Скільки равликів ви бачите на малюночку? Порахували? Равликів 7. Скільки стане, якщо їх кількість збільшити на 2? Було равликів 7. Збільшити на 2. Це означає додати 2. До 7 додати 2. Порахували, скільки буде? Так, буде 9. Скільки стане жабенят, якщо їх кількість зменшити на 2? Жабенят було, порахуйте, скільки. Жабенят 5. Зменшити на 2. Виконуємо арифметичну дію віднімання. Зменшити на 2 означає відняти 2. Від 5 відняти 2 отримаємо 3. Скільки сонечок бачите на малюночку? Сонечок 8. Скільки стане сонечок, якщо їх кількість зменшити на 3? Зменшити на 3.
Виконаємо арифметичну дію віднімання. Від 8 віднімемо 3, отримали сонечок 5. Сонечок стало 5. Равликів стало 9. Жабенят стало 3, а сонечок стало 5. Запишіть відповідні рівності в свої зошити. Не забувайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять дозволяє краще працювати, менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Об'єднайте вирази у дві групи відповідно до знаку між числами. До першої групи входять суми. Обведемо ці вирази олівцем жовтого кольору. А до другої групи вирази, в яких між числами записано знак мінус. Їх обведемо олівцем синього кольору. Перша група – це вирази на знаходження суми. Пригадали, якщо між числами стоїть знак плюс, то записано математичний вираз сума. Сума – це з одного боку результат арифметичної дії додавання, а з іншого – назва виразу, в якому між числами стоїть знак плюс. Знайдемо значення цих виразів. Результат показуйте долоньками. До 4 додати 2. Буде 6. До 8 додати 2.
Буде 10, до 4 додати 0, 4. Друга група виразів, в яких між числами стоїть знак мінус. Знайдемо значення цих виразів. Результат показуйте долоньками. Від 7 відняти 2. Буде 5. Від 9 відняти 2. 7. Вірно. Від 4 відняти 2. Буде 2. Пригадайте, де в житті ми зустрічаємося з цими кольорами жовтим та синім. Розумнички, це кольори прапору України, прапору нашої держави. Ми вже з вами знаємо, якщо у виразі стоїть знак плюс, то цей вираз називається сума. Якщо у виразі стоїть знак мінус, то цей вираз називаємо різниця. Повторіть, різниця. Якщо у виразі стоїть знак мінус, то цей вираз різниця. Якщо у виразі стоїть знак плюс, то цей вираз сума. Погляньте навколо та знайдіть щось червоне, щось металеве та щось кругле. Попрацюємо самостійно та виконаємо завдання номер 5. Хлопчики, знайдіть значення різниць, а дівчатка – значення сум. Відео натисніть на паузу та працюйте у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу.
Я знала, що ви зможете виконати це завдання. Три дівчинки – Оленка, Наталка та Тетянка. Оленка бігає швидше за Наталку, а Наталка швидше за Тетянку. Чи зможе Оленка наздогнати Тетянку? Оленка бігає швидше за Наталку, а Наталка бігає швидше за Тетянку. Я думаю, що Оленка зможе наздогнати Тетянку. А ви як думаєте? Оленка бігає найшвидше. І вона зможе наздогнати Тетянку. Розумнички, ваші ідеї такі креативні. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!